Оце то їду на роботу, капець, ще штраф заробив. Нормально.
Водії, пам'ятайте, згідно правил дорожнього руху, на дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу дозволяється, якщо праві зайняті, а також для повороту ліворуч чи розвороту. Якщо ви рухаєтесь в лівій смузі, а права вільна, вас зупинять співробітники поліції, в подальшому ви отримаєте штраф.
І в постанові вказуєте, що, що був телефон Apple, там, м- власний мобільний телефон.
Звичайно, вкажемо. У нас не телефон, а там встановлений мо- е, реєстратор у нас.
А, хорошо.
Ну.
І також ми з'ясуємо, яким законом дозволяється співробітнику поліції використовувати власний телефон під час несення служби.
Капець, я ще за. Ну, я ще де, де мене зупиняли, ну за таке не зупиняли.
За що вас не зупиняли?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Водії, якщо вам потрібна юридична підтримка на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Тим паче зараз акція мінус 20% на вступ до нашого клубу. І так, даного водія зупиняють співробітники поліції, вказують, ви порушили правила дорожнього руху. Що саме головне в адміністративній справі? Це докази, будь-які фактичні дані, фото-відеофіксація, пояснення свідків, на основі яких в подальшому співробітник поліції приймає рішення. Але ці докази повинні бути допустимими та законними. Я стосовно технічних приладів.
Чому рух по лівій крайній смузі був правильно?
Та я з'їхав, зразу виходить, а що хлопці так.
Куди ви з'їхали? Ви собі в лівій крайній смузі.
Ну, я ж притормозив, я. з-
Коли я вас, коли я вас показав вам, то ви і з'їхали.
Ні, то ви мені показали зупинитись, правильно?
Посвідчення водія, ваше реєстраційний документ.
Що я таке сильно так.
Ви знаєте, що це порушено право дорожнього руху?
Ні, то я знаю, але ж це не є вже там таким глобальним.
І що?
Це ж не є глобальним, я там як їду.
Знаєте, яка відповідальність за це порушення?
Яка?
110 гривень штраф.
А?
І так, водії, давайте згадаємо правила дорожнього руху. Поліцейський вказує, що водій порушив пункт 11.5 на дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо права зайнята, а також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги з одностороннім рухом у населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки стоянки. Ну, якщо вам потрібно завчасно розвернутися або повернути наліво, ви можете про це вказувати співробітнику поліції. Ну а якщо ви рухались в лівій полосі, права була вільна, вас однозначно зупинять, і як ми бачимо, в подальшому вам буде штраф. Щось не подобається, оскаржуй у суді.
Капець, я ще за. Ну, я ще де, де мене зупиняли, ну за таке не зупиняли.
За що вас не зупиняли?
Ну, що я в крайній лівій їздив.
Ну почитайте пункт правил 11.2, 11.5.
Та я, хлопці, ну я ж не то, що там маю це, ще там щось. Що там такого є? Ну, а докази є, де я дійсно їхав.
Звичайно є.
Давайте докази, тоді буде клоп...
Звичайно.
буде клопотання, давайте докази.
Ну.
Водій все вірно робить, одразу подає клопотання, хоче ознайомитись з матеріалами справи, з доказами. Спочатку докази, а потім документи. Про це нам вказує рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
Оце то їду на роботу, капець, ще штраф заробив. Нормально. Та ні, мені тут там нічого, ну, просто як.
Що?
Просто якось ми всі люди, ми всі ж повинні якось відноситись по-людськи.
А що я вам не так сказав?
Ні, то хлопці, ну я ж не то, що я там зробив якусь аварійну ситуацію.
Я ще раз вам повторю, за аварійну ситуацію забирають права на суд.
Хорошо, ну давай, ну, ну, хорошо, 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 хорошо.
Розумієте? Поїхав на червоне світло одна відповідальність.
Ну я знаю.
Перейшли дорогу на своєму місці інша відповідальність.
Хорошо.
Ну.
Хорошо, хлопці. Давайте відео докази, де я дійсно їхав без питань.
Зараз все буде. Зафіксуємо ваше правопорушення, продовжуйте рух далі.
А як вас можна.
Сержант поліції Перехрестюк Микола, я представив.
Як як?
Сержант поліції Перехрестюк Микола.
Перехрестюк Микола, хорошо. Микола, дивись. А ну тако добре подивись. Бачиш там один, другий, третій, десятий, а ти взяв мене на Жигулю спинив.
Що? Де? Я вам пов- я вам ще раз повторю, коли права смуга вільна, ліва смуга для розворота, повороту і випередження, розумієте?
Ну хорошо, хорошо. Я це, ну, я згідний, ну дивись, Мерс пішов, Тойота пішла.
Ну. Я ще раз повторю, коли є справа машини, вони мають право випереджати. Коли ви їдете в лівій смузі і у вас справа вона вільна, ви повинні перестроїти в праву смугу. Ви це не розумієте?
Ну, от я їхав, були ж справа машини.
Де машини були?
Ну, йшли ж потоком.
Якщо я вас зупиняв, з лівої смуги в правій не було машин.
Ну все, давайте не будемо доказувати. Хорошо, давайте моє, ну, правопорушення дійсно, що я там.
Що що?
Ну, правопорушення моє покажіть, де я дійсно їду там без, без питань.
Зараз покажу. Кажу.
А, і на власний телефон, правильно?
Звичайно.
Та, звісно, давайте, показуйте. Давайте. Ну, на власний телефон.
Що?
Ну, ви ж на власний телефон відкрили.
Звичайно. Звичайно.
Ну, все показуйте.
Будь ласка. А що мені забороняє знімати на власний телефон?
Я нічого не маю проти.
Я вас запитую, я вас запитую.
Ні, я нічого не маю проти. Хлопці, показуйте на власний телефон.
Будь ласка, зараз я покажу.
Давайте. І на власний телефон дозволяється, правильно? Ну.
Звичайно.
Так, ну давай.
А чим забороняється?
Ну без. Ну, хлопці, я нічого.
Відкрийте, будь ласка, 40 статтю, почитайте закон України про національну поліцію.
Я нічого не маю проти. Я нічого.
Потім будете щось говорити.
Я нічого не маю проти.
Будь-який технічний засіб, фото відеофіксації.
Будь-який. Будь-який, правильно?
Візьміть, подивіться. Ну почитайте, ви що ви спорите зі мною?
Будь-який.
Ви що?
А зараз саме головне, чи має право співробітник поліції під час несення служби використовувати власний телефон для фіксації правопорушень, для проведення розгляду справи. Він посилається поліцейський на статтю 40 і вказує, там зазначені будь-які технічні прилади. Що це за прилади такі? А відповідь ми можемо отримати, коли почитаємо наказ МВС номер 1026. Це інструкція із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функцію фото, кінозйомку, відеозапису.
Хочу зазначити, що власного телефону, телефона поліції тут немає. Мова йде про автомобільні системи, про відеореєстратори, про портативний відеореєстратор. Посилання на наказ буде в описі. І так, портативний відеореєстратор та карта пам'яті обліковуються з наданням відповідного інвентарного та номенклатурних номерів. Тобто технічні прилади, які вони використовують, мають інвентарний номер, що на балансі у поліції. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків або спеціальної поліцейської операції, а відеозйомка ведеться безперервно до її завершення. Пам'ятайте це.
Буде знайомий?
Та, звісно. Давай. Ну, от дійсно, от є iPhone, мобільний телефон.
Дивіться, ось ви їдете, права смуга вільна.
Хорошо.
Ви собі їдете, навіть не збираєтесь перестраювати, ось я вас зупиняю, ви звертаєте.
Хорошо, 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 хорошо. Ага. Все, без питань. Це.
Посвідчення водія ваше, будь ласка.
А що стосовно передачі даних, якщо правопорушення зафіксовано на автомобільний відеореєстратор, який має інвентарний номер, читаємо. Вивантаження відеозаписів з карт пам'яті портативних відеореєстраторів та відеореєстраторів, установлених на службових транспортних засобів, на сервер зберігання відеозаписів здійснюється шляхом приєднання карти пам'яті до спеціального обладнання в автоматичному режимі за допомогою спеціального програмного забезпечення або в інший спосіб, визначений виробником до такого сервера. Тобто з відеореєстратора автомобільного вивантажується на сервер. І жодного слова про власний телефон. Тобто під час несення служби, під час розгляду справи, жодним законом та жодним нормативним правовим актом не надано право використовувати власний телефон.
Это с видеорегистратора, я так понимаю.
Да, це з відеореєстратора. Зараз я.
А где дата, где время? Чего вы не выставите дату времени? Не могу понять, что так сложно это сделать? Ну вот если в суд вот такое видео заходит, вы знаете, как судья вам скажет, а что это такое?
Є... Я думаю, якщо його зараз кинути на екран через цей, через.
То я думаю, ничего не поменяется. Давайте мы досмотрим.
Ну, воно, воно буде, да.
Будет что? Будет идентификатор.
Внизу ж отут і і зафіксовано ж.
Зафиксирован что? Время и дата? Я думаю, не будет. Готов поспорить. Выбирайте, на что спорим.
Не, не буду я з вами сперечатися.
На шашлык.
Ще такий цікавий момент стосовно телефонів, яким нормативно-правовим актом передбачено використання особистих речей під час несення служби.
Скажіть, будь ласка. Не, пере, не передбачено. Це я. Не передбачено. Я знаю, що не передбачено. Єдине, що я вас і повідомив. Зараз я його знайду.
Угу.
Він це саме відео є і на. е,
Хорошо. Хорошо, даю. Ваше можна ознайомитись?
Що?
Ваше посвідчення можна ознайомитись?
Можна, будь ласка.
Ну ви ж в постанові вкажете свій мобільний телефон, там, та як положено, ви мені показуєте.
Що?
Ні, я не знімаю, дивись, я відхиляю.
Мені на відео ваше не треба моє посвідчення знімати.
Ну і як завжди, співробітник поліції забороняє фіксувати своє службове посвідчення. Жодним законом це не заборонено. Якщо поліцейський щось забороняє вам робити, він зобов'язаний посилатись на закон, а такого закону не існує. Чому ми фіксуємо дані? Для того, щоб в подальшому розуміти відносно кого складати скаргу або позовну заяву.
Я відхиляю, я ознайомлююсь, я.
Я не зроблю. Ну ознайомлюйтесь без свого відео, дивіться.
Да? А як? Ну, а як законом що забороняє?
Ну, ну дивіться. Я, я вам не, не дозволяю.
Ну хорошо.
Ознайомлюйтесь.
Хорошо. А я, ну, от я може не дозволю, як там, ну.
Що ви не дозволите?
Перехресний Микола Миколайович. Е, дійсний до. Видано 21-го, а дійсний де там? Може ви.
Знизу там є, ну, читайте.
Я його не бачу.
Ну, дивіться.
А, дійсний до 25-го. Хорошо, без питань.
Я ваше посвідчення водія не знімаю, розумієте?
Хорошо. І в постанові вказуєте, що, що був телефон Apple, там, м- власний мобільний телефон.
Звичайно, скажемо. У нас не телефон, а там встановлений мо- е, реєстратор у нас.
А, хорошо.
Ну.
Все, в постанові вказуєте, що був дійсно.
Автомобільний реєстратор Xiaomi дошкам, який встановлений до на посту, з якого скачали відео Магнітський, розумієте?
Ага. Без питань, без питань, хлопці. Ви дивіться.
Будь ласка, посвідчення водія ваше до повного ознайомлення.
У мене є посвідчення водія.
Ну все.
Я не боюсь, вона. Руки, скажеш, трясуться, що там боюсь. Не боюсь, серце ганяє трохи.
Я вам нічого не сказав про руки. На дорозі М06 Київ-Чоп, 86 кілометр. Дорога, що має дві смуги в одному напрямку, що не менше. Рухається в лівій крайній смузі, при правій вільно. Без мети розвороту, повороту ліворуч також випереджено. Порушив пункт правил 11.5 ПДР України. Також повідом- е, повідомлю вам ваші права. Зараз відбудеться розгляд справи.
О, бачите, перед розгляд, ну, перше проводиться там, як там розгляд справи, а ви.
14, 14, 14.05.2023, зараз 16.13, АД Київ, ЧОП, 86 кілометр.
Угу. Угу.
Ознайомлю вас, буде винесена на вас постанова за частиною 2 статті 122.
Даний співробітник поліції демонструє, як неправильно розглядається справа. Він вже рішення прийняв, а потім розпочинає зачитувати права водію. Ми вже розуміємо, що реалізовувати права він не буде. Ви уявляєте собі, приходите в суд, да, а суддя одразу так, ти винен, а потім розпочинається судовий процес. Такого не існує. Співробітник поліції все робить навпаки, але він одразу натякає на те, що водій, тобі штраф, і нічого ти вже не зробиш.
Саме пункт правил ви порушили, як я назвав 11.5, розташування транспортних засобів на дорозі, що має щонайменше дві смуги в одному напрямку.
Угу.
Ваше порушення вам зрозуміло?
Да.
Ознайомлю вас з вашими правами особи, яка
М.
заяви, клопотання.
Та я вже казав.
Що?
Ну, все, все нормально, давайте випис...
То я вас запитую, ну може у вас щось є.
ви- виписуйте постанову і випис... давайте копію постанови і ми.
Я вас запитую, може ви з чимось не згідні.
Все.
А що поліцейський зобов'язаний з'ясувати під час розгляду справи? Відповідь надає нам Кодекс України про адміністративні правопорушення. Під час розгляду справи поліцейський повинен з'ясувати, чи було вчинено адміністративне правопорушення, чи винен водій в його вчиненні. Тобто він зафіксувати зобов'язаний ще і водія. Чи підлягає він адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують або обтяжують його відповідальність.
Виписуйте постанову, давай.
Я вас з доказами ознайомив вам.
Да, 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 да.
Те, що ви не згідні, що знімалося на реєстратор, це ваше право.
Не реєстратор, а мобільний телефон.
Кому, я вам ще раз повторю, на, на реєстратор.
Власний. Власний мобільний телефон.
То що ви чуєте?
Ну, вказуєте в постанові власний мобільний телефон.
Ну я вкажу, я, я вам ще раз повторю, знімалося на автомобільний реєстратор.
Ну, хло, все. е, Микола, як по.
Ну, це ваше. Микола Миколаївич, я вам ще раз повторю.
Микола Миколайович. Все. В постанові власне.
Будь ласка, ваше посвідчення водія ще раз доповню знайомлення.
Угу.
Якщо у вас, наприклад, виникає конфліктна ситуація і вам потрібен юридичний захист, одразу подаємо клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з необхідністю отримати юридичну допомогу. Якщо співробітник поліції немотивовано відхиляє її, то це грубе порушення права на захист плюс одна підстава скасувати в подальшому незаконну постанову.
А на суд прийдете?
96. Звичайно, надамо- надамо відео все ваше правопорушення. Е, 15 днів на сплату. Якщо протягом 15 днів не сплачете, сума штрафу подвоїться, передається на виконавчу службу.
Я знаю.
Така в примусовому порядку буде сплати за дані кошти.
Хорошо.
Зрозуміло вам?
М?
Чекайте дві хвилинки. Винес, е, винесла постанова, ознайомлю вас, продовжити рух далі.
Хорошо. Отак. На власний мобільний телефон знімають правопорушення і показують там ну, докази. Власний мобільний телефон не є же ж.
І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій телеграм та моя пошта.